Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Історичні екскурси російського диктатора Володимира Путіна в інтерв'ю американському журналісту Такеру Карлсону, якими він намагався виправдати вторгнення Р Ф в Україну, повторюючи відомі кремлівські наративи про споконвічно російські землі, наштовхнули китайських аналітиків на ідею висунути територіальні претензії Росії. Зокрема, вони вимагали повернути Китаю Владивосток та інші вкрадені території. Інтерв'ю Путіна Ред ще раз підтверджує мою упередженість. Зацикленість на історії зазвичай неконструктивна. Чому ми повинні посилатися на восьме або тринадцяте століття, а не на двісті двадцятий рік до нашої ери? Ми живемо в наші дні з законами, а не у восьмому столітті, написав у своєму акаунті в соцмережі X аналітик Цзечен Ван із Центру Китаю глобалізації. Користувач з ім'ям Роберт Ву у свою чергу відповів, що Росія має повернути Китаю землі, вкрадені понад сто років тому. Історично Росія має повернути нам Владивосток та величезну територію, вкрадену понад сто років тому, написав він. Зазначимо, територія нинішнього Владивостока була передана Китаєм Росії внаслідок Айгунського договору тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року та Пекінського договору тисяча вісімсот шістдесятого року. Багато хто в Китаї вважає ці угоди несправедливими і вимагає повернення своїх земель. Нагадаємо, канцлер Німеччини Олаф Шольц назвав абсурдними спроби Путіна виправдати російське вторгнення в Україну. Путін висміює те, що насправді робить в Україні, а також дає абсурдне пояснення причин цієї війни. Для нас після цього інтерв'ю Ред стало ще ясніше, що ми повинні залишатися на боці України, написав канцлер. Шольц не раз прокоментував інтерв'ю Путіна, виступаючи на прес-конференцію у Білому домі, Вашингтон. Він вкотре наголосив на абсурдності спроб Путіна виправдати війну за допомогою альтернативної історії тисячолітньої давності. Він завжди багато бреше про цю війну, дуже просто зрозуміти, чому він робить це, воює проти України, Ред. Він хоче захопити території сусідньої країни, звичайний імперіаліст, констатував Шольц. У свою чергу радник з питань національної безпеки С Ш А Джейк Салліван сказав наступне. Ми раніше чули голоси у Сполучених Штатах, Європі та інших частинах світу, які ставили під сумнів нашу колективну підтримку України. При цьому Салліван наголосив, що переважна більшість американців підтримує надання допомоги Україні. Видання Forbes констатує, що Карлсон зустрівся із серйозною критикою за надання Путіну платформи, а саме інтерв'ю називає суперечливим. До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.